Про профспілки.
Шановний пане прокурор, я хотів би до вас звернутися. Так? Павло Олександрович Довгошия, генеральний директор, здійснює неправомірний тиск на голову незалежної профспілки, переслідує, виносить їй догани неправомірні, вдався взагалі, я хочу колективу сказати, що він вдався взагалі до таких дій, які, ну, якщо неправомірні, просять, просто говорять, що ця людина просто не має моралі.
Яка не зареєстрована. Не зареєстрована в управлінні юстиції.
Він переслідує її сина-інваліда, заставляв юриста, який зараз лежить в лікарні, бо він його довів до нервового зриву, щоб той знайшов причину, щоб його звільнити. По телефону дзвонив у лікарню, там шукав всякі виходи на те, щоб довести, що ця людина отримала ту справку неправомірно. Це взагалі за це він буде відповідати перед Богом. А за ті правопорушення, які він зробив, хай відповідає перед законом. А за переслідування голови профспілки передбачена кримінальна відповідальність. Відповідні скарги вже направлені у відповідні органи.
Нехай розглядають.
І в ЦК профспілки направлено на запит наш, і у Конфедерацію вільних профспілок до Волинця. І ще повідомляю вам, що вважаючи нас нелегітимними, вважає нас легітимною ЦК нашої профспілкової організації. Це голова Центрального комітету Стратан Віктор Іванович, який направив уже запит до Волинця, а також готує запит до прокуратури щодо неправомірних дій, які відбуваються з членами його профспілкової організації, його профспілки, які працюють в первинній профспілковій організації Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав.